Мої вітання. Нині про літературу, особливо класичну, говорять професіонали або витончені гурмани. Про це красномовно свідчать тиражі друкованих видань або продавці книжкових магазинів. Нашу увагу заполонили телевізійні шоу, жовта преса та низькопробний кітч. Невже такі ознаки має інтелектуальний прогрес людей 21 століття? Чому можуть навчити нас класики у швидкоплинну епоху інформаційного суспільства, коли подекуди один день дорівнює колишньому тисячоліттю? З нетерпінням спішу вам представити Світлану Русіну, Стеллу, перепрошую, Русіну, колишнього доцента кафедри літератури і славістики РДГУ, з якою ми і пошукаємо відповіді на ці та інші запитання.
Стелу.
Доброго дня вам!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, хто, на вашу думку, зараз, в наш час, читає художні твори, можливо, сучасні або класичні?
Взагалі-то я могла би коротко відповісти, але якось до сина двох поетів Гумільова і Ахматової звернулася саме з таким питанням, яке ви задаєте мені. І що робити для того, щоб читали? Він сказав, що потрібно ставити двійки з літератури учням старших класів і студентам вузів. Так ось учні старших класів, яким ставлять двійки і які не хочуть їх отримувати, вони читають літературу примусово. І студенти спеціальних факультетів, яким доведено, що ви не здасте екзамен, якщо не прочитаєте те-то, те-то і те-то. Коли вони задають зустрічне питання, а чому я маю прочитати це, я їм цитую сторінку відомого поета, який розразився і прозою, Євгена Євтушенка «Ягодні міста». Там якось роздратований герой каже: для мене все людство поділяється на три категорії. Перший – це ті, які прочитали роман Достоєвського «Брати Карамазови». Другі, які не прочитали роман Достоєвського «Брати Карамазови», але його прочитають, тобто студенти спеціальних факультетів. І треті, які не прочитали і ніколи не прочитають, переважна більшість людей, наприклад, на вулицях наших міст і сіл. На що йому дуже розсудливо відповідає режисер, ну, як тепер відомо, це був Ельдар Рязанов. Ви забули про четверту категорію, про тих, які бачили братів Карамазових по телевізору. Тобто Є і така проблема. Телевізія, кіно.
Скажіть, будь ласка. Ну, але так от думка така з'явилася. Чи не здається вам, що твори Достоєвського або твори Булгакова нав'язувати навчанню учнів там 10-11 класів просто таки зарано? От, наприклад, я пам'ятаю з власного досвіду Булгакова «Мастер і Маргариту» я починав читати в 10 класі, але потім відложив його в сторону, вернувся вже після 20 років і зовсім по-іншому побачив цей твір. Можливо, треба скоригувати навчальні програми. Можливо, для того, щоб пробудити інтерес до цих авторів, до цих письменників, можливо, якось інші методики запровадити в навчанні. Ну, як ви думаєте?
Ну, мені важко, звичайно, відповісти, особливо, якщо ви кажете про програми. Колись Ленін говорив, що кожен має прочитати «Що делать» Чернишевського. А ті, які читали це в 10 класі, розуміють, що ця книга не для 10 класу і, мабуть, навіть не для останнього курсу спеціальних вузів. Вона надзвичайно серйозна для них. Так само і ці книжки. Да? Я Булгакова прочитала, мабуть, разів 40, не менше, і на 50-му читанні припинила підрахунок, скільки разів я прочитала «Війну і мир». І тим не менш, скільки разів я відкриваю книжку, стільки разів я розумію, цього я не бачила. Ну, наприклад, у того ж самого Булгакова. Звідки взявся рукопис роману, який був спалений? Рукописи не горять, але він кинув рукопис в піч, і вона згоріла. А звідки потім взяв Воланд, взяв цей рукопис? Та? Я коли побачила, тобто вперше прочитала, я зрозуміла, що цей роман, можливо, це велика містифікація і велика насмішка над читачем. Тому що, ну, якщо ви пам'ятаєте, тому що мої слухачі ніхто не пам'ятав цієї сторінки, да? Тобто це не докір, а просто, і я ж побачила через багато років читання. А на рукописі сидів кіт Бегемот, да? А є прислів'я «коту під хвіст». Да? Тобто, а можливо, це містифікація, і ми дуже серйозно ставимося до цього твору. Принаймні, коли я закінчувала пари, присвячені Булгакову, да, то мені присилали записки такого змісту: «Ви нас окончательно запутали». Да? Тобто цей роман вимагає знання епохи. Тобто, хто такий майстер? Та?
Хто така Маргарита? І для того, щоб його зрозуміти, потрібно знати, чому в папці архівних матеріалів Булгакова є матеріали, пов'язані з хворобою і смертю Горького. Та? Чи не відштовхнувся він від його знаменитої тюбітейки з буквою М? Да? Тобто я розповідаю все це, та? Люди слухають із великим задоволенням, а потім кажуть, ви нас заплутали. Тобто вони думають, що це чертовщина і більше нічого.
Скажіть, будь ласка, от якщо вже говорити про «Мастер і Маргариту», декілька разів його пробували екранізувати, там не виходило і так далі. От останній раз декілька років все ж таки його екранізували.
Угу.
В мене така була, ну, не те щоби суперечка, там думка от про те, що ми дискутували, що деяким людям подобається ця екранізація, так, а я говорив про те, що мені здається, такі твори не можна екранізувати.
Екранізація.
Чому? Тому що, коли, наприклад, я його читав, я уявляв головних героїв по-своєму.
Так.
Відповідно, читаючи друковане слово, це якісь певні образи, які виходять які залежать, точніше, від виховання людини, від якихось там масам інших чинників. От. А коли ми дивимося на екрані це все, нам уже все готове пропонує режисер. От, на вашу думку, мають право режисери екранізувати деякі твори чи не мають? І чи не принизить вартість цього твору будь-яка екранізація? Яка б вона не була би якісною з точки зору кінематографу?
Я вас зрозуміла, да? І це правда, що кожен собі уявляє героїв по-своєму, і може бути і розчарування, і навпаки перебільшення. Ах, да? До мене прийшов колишній аспірант чоловіка попросити примірник цієї книги, тому що його дружина, яка працює на ринку, каже, що весь ринок зацікавився. А я кажу, ну це прекрасно, значить і книгу прочитаю. Да? Я дивилася цей фільм, і на підлозі біля крісла лежала Булгаківська енциклопедія. Я привезла з Пушкінського свята. Ну, я, мабуть, єдина в Рівному, що має таку прекрасну книжку. І я, ну, кожного разу передивлялася і співставляла. І у мене було так само, як у вас, багато розчарувань. Але у мене щодо цього є така прекрасна метафора. Мої учні, мабуть, пам'ятають, я ніколи з ними не сварилася. І починаючи з 9 класу, говорила з ними тільки виключно на «ви», як із співрозмовниками. Але одне Ну, російською ругательства, так? У мене було. Я їх іноді називала удегейцями. І для того, щоб вони зрозуміли, що це ніяка не ксенофобія і не приниження іншої нації, переповідала сторінку незакінченого роману Фадєєва «Последній із УДГ». Сторінка така. Двоє, молодий чоловік 18-літній і 50-літній заблукали в лісах Сіхота Оленя. І вийшли на плем'я УДГ, яке дуже гостинне, дуже любить гостей. І, зрадівши, вони почали готувати їжу для гостей. Для цього вони посадили двох жінок, кожна була з якоюсь посудиною. Одна жувала корінці і випльовувала в посудину, а друга жувала ну, щось суттєвіше, м'ясо там, і також випльовувала. Потім це перемішувалося і подавалося гостю. Гість настільки поважний, що він не має працювати навіть щелепами. Ось ми пережували, а тобі залишається тільки проковтнути. Я думаю, так і з екранізацією. Так? Хтось, і якщо мені відповідали, я «Війну і мир» не читав, але я бачив фільм, я тоді говорила, ти точно удегеєць, так? Так?
Ну, гаразд, а як на рахунок «Собачого серця»? От мені здається, ну тут багато є таких людей, які навпаки, дякуючи вдалій екранізації, брали книжку в руки.
Так в тому-то і, скажімо, сенс, так? Навіть найгірша екранізація примушує взяти книжку. І завжди це корисно тому, що потім скажуть, в книжці інакше, в книжці краще, в книжці розумніше.
Угу.
Да? Я навіть оці айфони, планшети також не можу сприйняти. Я 2 місяці тому вернулася із Ізраїля. Поїздка мені була подарована сином моєї однокурсниці, який так любить маму, що вирішив її древню подругу привезти на побачення через 22 роки. Так? І там я користувалася айфоном, я прочитала останній роман Людмили Уліцької «Зелений шатер». Так? У мене тепер одне бажання – прочитати його так, щоб я могла повернутися, прошелестіти. Я пішла в букватор. Так? І це ще одна проблема. Люди мого покоління, вони вже також не читають, на жаль. Тому що книжка коштує, як за рідного батька.
Недоступно.
Так, книжка коштує 160 гривень, і при пенсії в 1000 гривень Цього купити не можна. Так? Далі, <clears throat> відносно наших письменників номер один. Так? Ось я прочитала прекрасну, на мій погляд, рецензію рівнянина Олега Качмарського. Так? Може, і телебачення ним зацікавиться, да? Так ось, але я не пропагую його. Він щодо того, що роздуте ім'я Андрія Куркова, українського письменника російськомовного, який у нас письменник номер один. Я давно прочитала його роман «Сади господина Мічуріна». У мене було враження таке: у когось із нас криша вже поїхала. Чи у письменника, чи у читача. Да? Але оскільки весь світ вважає його письменником номер один, я вирішила промовчати. Він прочитав його останню книжку і доводить, що таки це письменник із тих, яких читати надзвичайно противно. Далі. Я <clears throat> відкрила Любко Дереш і Люко Дашвар. Да? Люко Дашвар.
От ви випередили, до речі, мої запитання, тому що хотів поцікавитись вашою точкою зору і вашим відношенням до сучасних українських письменників, які дуже популярні, до речі.
Да. Так. От, <laughs> я прочитала Люко Дашвар «Село не люди».
Андрухович.
Причому така обстановка, я чекала на побачення дочку і біля книжної вітрини відкрила цю книгу. Ви знаєте, у мене було бажання, щоб ніхто не побачив, що я читаю. Скажуть, сива баба, і що вона читає. Тому що, на мій погляд, ось у мене, я взяла з собою як наочність, да?
Угу.
Хай учителі пробачать, але це конспект. Да? Ну, скажімо, такого не може бути, але конспект. Конспект останнього уроку в 11 класі, тема якого «Література мірило гідності людини».
Угу.
Так ось, я прочитала перші сторінки, я потім дочитала книжку, тому що учні мої читали, і мені потрібно було також знати. Так? Але мені було соромно за те, що я читаю. Там такі сторінки, які гідність ображають. Крім того, ніхто ж не закреслював такого поняття, як гедонізм, тобто насолода книгою. Так? Так, ну, як можна насолоджуватися книгою, яка з першої сторінки тебе Опускає нижче плінтуса. І я думаю, що це ще не література. Тобто сучасні письменники до мого серця не достукалися.
Гаразд. Тобто всі.
Ну, я не знайшла. Я не знайшла. Я на боці Івана Драча, який каже, ну, з посмішкою, з іронією, на адресу Ліни Костенко.
От, ну я...
Так, хай би вона писала вірші.
От випередили мене.
Так?
Дуже цікаво. От багато хто про це говорить. «Записки сумасшедшого».
Да.
Ви знайомі з цим твором?
Так.
Ваша думка про це? Про цей твір? Бо двозначні дуже думки.
Ви знаєте,
От багато говорять, так як ви, що її вірші треба писати, а деякі люди...
я з її прозою розчарована.
Угу.
І я думаю, що вона зрадила саму себе, тому що у неї є таке прекрасне побажання. Минають фронди і жиронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Да? Тобто література не має бути політичною, вона надполітична. І у мене завжди, для прикладу, ну, приклад – це не обов'язково пояснення, з ним можна не погоджуватися. Але є такий прекрасний роман, нібито революційний, Віктора Гюго, 93-й рік. Там на вулиці міста Парижа іде жінка і тримає за руки двох дітей. Її зустрічає з червоним бантом такий революціонер і питає: «Гражданка, ти за кого?» А вона, тримаючи двох дітей за руки, говорить: «Я з моїми дітьми».
Угу.
Да? Я з моїми дітьми. Да? І тому книжка, в якій багато політики, вона читача, мені здається, не може зацікавити.
Ви вважаєте це політично? Там політика є?
Так, я вважаю, що так.
Ну, мені...
Більше того, я прочитала інтерв'ю з її дочкою Оксаною Пахлєвською в газеті «День». І прийшла до висновку, що ну, там не просто політика, а якась суміш думок релігійного порядку, причому з перевагою католицизму. Та? А мені здається, що це вже свобода совісті. Та? І людина, яка ремствує, це добре католики, добре православні, добре іудеї, Ну, я, наприклад, в Єрусалимі пішла в лютеранську церкву, тому що ніколи в житті не була. А мені цікаво було, чому єврей Мандельштам хрестився лютеранином. Та? Мені потрібно було рядок із його вірша про простоту, ну, зрозуміти, і я вперше в житті побачила це. Так?
Мало дуже часу, мені вже підказують, залишається. Скажіть, будь ласка, от письменники різних часів, вони віддзеркалюють лише свою епоху, чи вони мають набагато більше інструментів впливу на людей, і, можливо, вони виховують цілі покоління людей, як ви гадаєте?
Без сумніву, без сумніву виховують. Да?
І на додаток просто, чи письменники отак от посередньо впливали на хід історії, як ви гадаєте?
Також безумовно, да? Безумовно, впливали на хід історії. Бачите, у мене книжка з нотатками, це учительська книжка. Я 25 разів побувала в Михайлівському, відмітила ювілей Пушкінський, да, ліцею. А ось місяць тому побувала в Пушкіні в ліцеї. Да? І перше, що вражає людину, яка туди приходить, це герб ліцея. Серед його частин цього герба сплетені в рукостисканні дві руки і напис «Для общей пользы». Да? Чому ми прийшли і вчитися, і працювати, і читати для общей пользы? Так ось, мені здається, що покоління, яке вийшло на Сенатську площу для того, щоб не було бідних, не для того, щоб розвінчувати багатих, а щоб не було бідних, покоління жінок, які поїхали за своїми чоловіками, і волосся їх примерзало до подушок, а вони були всі статутні такі жінки, так? Вони були виховані літературою і словами. Я нікого не хочу образити, але той, хто кликав до сокири, як Чернишевський, та, мені менш цікавий, ніж той, що сказав «Прекрасен наш союз». Так?
Скажіть, будь ласка, чи для того, щоб вивчити історію, події, факти і так далі, чи не варто і зрозуміти ту епоху, чи не варто говорити не тільки про політиків, а й про письменників також? Ну, це, в принципі, перегукується з попереднім питанням.
Обов'язково. Да, обов'язково. На мій погляд, література дає надзвичайно багато. Вона вчить. І ось у мене в цьому уроці Є приклад такий життєвий. Дві дівчинки, одна моя власна внучка, а друга її подружка, лягли на сніг і потім пояснили. Ми хотіли перевірити, яких людей більше, добрих чи злих. Та? Тому що добра людина, вона зупиниться і скаже, ви що, з глузду з'їхали, ви тут лежите. А зла людина пройде і слова не скаже. Яких людей більше? На мій погляд, добрих людей, тих, які виховані літературою.
Скажіть, будь ласка, в 21 столітті, в якому живемо ми, є доступ, ну, до дуже багатьох людських ресурсів, надбань, досягнень. Ми маємо доступ, починаючи від грецьких письменників і поетів і закінчуючи сучасними, про що ми говорили. Але таких відомих всьому світові класиків російської літератури, можливо, подекуди української, я маю на увазі ледь не інтелектуалів і філософів, там Достоєвський, Толстой і так далі, зараз, ну, можливо, я помиляюсь, ми не маємо.
Немає.
Це лише справа в таланті чи в чомусь іншому? Якщо в таланті, то він якось має шкалу вимірювання якогось. І чому, як зробити так, щоб, ну, від чого це залежить?
Ні, я так думаю, що таланти, звичайно, є. Геніїв, мабуть, немає. Та? А геніїв і в 19 столітті, і в 20 столітті було не так багато. Та? А крім того, мабуть, для того, щоб дізнатися, що дійсно ми жили поруч з генієм, потрібен час. І, можливо, ми його не оцінили ще, генія.
Що можна знайти на сторінках друкованих творів, це вже наостанок, і у порівнянні з візуалізованим продуктом? От ми про це сьогодні згадували, в принципі, так от підсумувавши нашу розмову. І чому би ви все-таки радили би нашим глядачам читати твори, а не тільки <laughs> дивитися телевізію і шукати якісь відповіді в інтернеті?
Ну, мені здається, що книжка, по-перше, має естетичне значення як книжка. Її добре взяти в руки, якщо вона прекрасно видана, то можна її понюхати навіть. Я так роблю, наприклад. Да? Можна здивуватися типографською роботою, можна перегорнути в зворотному порядку, можна серед ночі прокинутися, згадати думку книжки і вже не бігти до комп'ютера, а книжка лежить поруч, і перегорнути, знайти її, упевнитися, що ця думка була саме для тебе. Так? Крім того, в хорошій книжці немає такої кількості помилок, як є в інтернеті. Ось дочка моя ходила на вечір Смика, який читав прекрасний сонет, присвячений Петрарці, в якому було написано, що потім вона вийшла заміж за маркіза де Сада. Я їй потім дочці сказала, що так довго не живуть. Да? Маркіз де Сад – це 17-18, я вже не пам'ятаю, Петрарка – це 14 століття. Як вияснилося, він знайшов ці відомості в інтернеті і так повірив їм, що жінка, яку любив Петрарка, вийшла заміж потім за маркіза де Сада. Да? Тобто помилки в книжці, в хорошій книжці, немає цього. А крім того, хорошу книжку потрібно шукати. І для того, щоб її знайти, потрібно прочитати багато і нарешті зупинитися.
Дякую вам за розмову. Телевізія, соціальні мережі, інтернет, як би ці явища не заволодівали нашою увагою, думаю, друковане слово завжди залишиться поза конкуренцією. До зустрічі на телеканалі РТБ.